Так, шановні гості, будемо розпочинати, бо вже час. Ми раді вітати вас в стінах музею мистецтв. Сьогодні відкривається чергова виставка. І ми дуже раді з того, що до ювілею художника-земляка Вадима Медяника в стінах музею відкривається виставка «Пізнати свій народ і в народі себе». Виставка цікава, виставка впізнавана, і всі, хто вже її трішки переглянув, мабуть, вже щось собі таке, ну, задумав або задумався. З художником е, працювала куратор виставки, співробітниця відділу музею картинної галереї Ірина Лягул. Тож я передаю вам, Ірина, слово.
Доброго дня, вітаю всіх на цій такій цікавій, мабуть, неординарній виставці. Як я всіх запрошувала, я говорила, у нас філософські роботи. Я дякую Вадиму Григоровичу за те, що він трошки перевернув мій внутрішній світ, перевернув а, трошки світ про... Ну, з художниками ми співпрацюємо. Багато вже було і виставок віртуальних, в залах. Але він мені показав зовсім іншого художника. Який художник може бути? В одній картині прям цілий, знаєте, такий весь е, світ, життя. Прям дивишся, там історія, там багато він розповідав. То там баба Параска, там дружина, там хата, на жаль, хати вже тої немає. Або картина ось з ангелами писалась протягом тридцяти років.
Ні-ні-ні, початок був.
Був початок, потім час пройшов, щось він...
Я созрівав до цього моменту.
Тому такі роботи дуже натхнення. Я вам дякую, що я ваш куратор, що ви трошки змінили мій внутрішній світ, що ви направили мене в інше русло.
Дякую. Дякую.
Я вас вітаю з вашим вчорашнім ювілеєм і з вашою виставкою. Надаємо слово нашому художнику Вадим Григорович Медяник.
Ну, по-перше, назва виставки, назва виставки «Пізнавати народ і в народі себе».
Тільки давайте до мікрофона, у нас і так багато.
Цим все сказано. Що народ – це глибина. І потрібно, якщо людина хоче бути художником, митцем, вона повинна знати, про що вона, про що вона хоче сказати. Даже наш геніальний філософ як сказав: пізнай себе, пізнаєш Бога. А Бог єдиний для всіх.
Он єдиний, хтось його розірвали на частини, кому як. Кожен сприймає Бога по-своєму. Але приходить час, коли потрібно нам задуматись, як сказали, причина і слідство, що для того, щоб післязавтра було щось краще, треба ще позавчора щось робити. От мистецтво допомагає людині розібратися в цьому. Просто філософія, любити мудрість. Любити мудрість.
Ну, це дійсно така філософська виставка, філософські думки.
Вот такие личности именно наталкивают на что-то.
І так, і на згадку про цю виставку ми хотіли би вам подарувати афішу про нашу виставку «Пізнати свій народ».
Дякую. Дякую.
І, звісно, наш буклет «Музей мистецтв», тому що ви відкрились у нас. Це, я так зрозуміла, не перша ваша персональна виставка, перша в нас. І я думаю, що це на, да, перша в нас, і на згадку про те, що ви відкрили виставку у нас, ми вам даруємо буклет.
Ну, перше, перше вас, да, це перше. Дякую. І, до речі, тут я також свою роботу, це вже була інформація. Назвав цю роботу я «Листопад сімнадцятого».
Угу.
Це музей, це из тех очередных шансов наших украинцев, которые мы не реализовали. Вот было понятие тонуса, натяжения. Давайте думайте, решайте. Це ваш шанс. Ну,
У нас тут підготований вже був мольберт, тож ця робота займе своє гідне місце на нашій виставці.
ну це моя техніка, знову ж таки, невесела якась.
Так, у такій техніці. У нас є багато зображень музею, тому що ми нещодавно святкували двадцятиріччя з дня відкриття музею для відвідувачів. У нас є дуже багато нашого музею взимку і влітку, і е, з заходами, і без заходів, але такого музею ми ще не мали. Тож дякуємо вам щиро.
Взаємно.
Е, назва музей
Листопад сімнадцятого.
листопад сімнадцятого. Чудово.
Ноябрь. Починається Великий Октябрь.
Дякуємо, що ви зголосились відкрити сьогодні в нас виставку. Наша країна переживає непрості часи, зараз відстоюється її незалежність, пишеться нова історія. Я думаю, що ми всі разом будемо намагатися, будемо намагатися наближати перемогу.
Всі шукають лідера, лідера.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!